Привіт! Знаєте, є теми, від яких хочеться просто відвернутися. І сьогоднішня саме така. Складна, дуже болюча. Але мовчати про неї – це просто не вихід. Тож давайте спробуємо поговорити. Чесно, відповідально і, що найважливіше, зі співчуттям. Особливо зараз. А чому ж так важко? Ну, тому що це не просто статистика. За кожним таким випадком, уявляєте, стоїть просто нелюдський біль, зламане життя, горе родини, яке важко навіть описати. І оці тихі питання, на які, здається, ніколи не знайдеш простої відповіді. І ось тут виникає питання про роль церкви. Дехто думає, що вона ховається від таких тем, але, знаєте, насправді все навпаки. Її прямий обов'язок – говорити. Говорити правду, але зі співчуттям. Особливо зараз, у час війни, коли психологічний тиск на всіх нас, а на військових в першу чергу, просто зашкалює.
Гаразд, щоб зрозуміти позицію церкви, треба копнути глибше. Почати, так би мовити, з фундаменту. А фундамент тут – це те, як церква взагалі дивиться на саме життя.
І ось тут, мабуть, ключовий момент усього цього. У християнстві життя – це не твоя приватна власність. Розумієте? Це не те, чим ти володієш. Людина не є абсолютним господарем свого життя. Вона скоріше учасник, учасник великого Божого задуму.
Ну і звідси випливає логіка щодо відомої заповіді «не вбивай». Церква завжди, ще з найперших часів розуміла її дуже широко, тобто це стосується не тільки вбивства іншої людини, але й самого себе.
Тобто самогубство розглядається як відмова від цього дару, як розрив довіри з Богом у той самий момент, коли здається, що все, виходу немає. І трагедія, власне, у цьому й полягає. Людина ніби зачиняє двері для Бога, для будь-якої допомоги, і приймає те саме фінальне, незворотне рішення. І отут, слухайте, це дуже важливо зрозуміти. Коли церква каже слово «гріх», то в цьому контексті це не якийсь осудливий ярлик, який вішають на померлого. Ні. Це перш за все попередження для нас, для живих, попередження проти відчаю. Бо знаєте, що найстрашніше? Не самі страждання, а думка, що вони безглузді і ніколи не скінчаться. Оце і є справжня поразка надії.
Ну добре, це все теорія. А що на практиці? От ми підходимо до, мабуть, найболючішого і найскладнішого аспекту. До того, що часто викликає нерозуміння і обурення. Мова про церковні практики, про похорон і молитви.
Тож головне питання, яке всі ставлять – чому? Чому церква не відспівує самогубців за повним чином? Це жорстоко, це несправедливо. Давайте спробуємо спокійно розібратися, яка богословська логіка за цим стоїть.
Дивіться, тут справа не в жорстокості. Повний чин похорону – це, по суті, публічне свідчення. Свідчення того, що людина прожила своє життя у вірі з покаянням. А самогубство, як не крути, цю можливість покаяння перериває. Але, і це просто суперважливо, церква не забороняє молитися. Навпаки, священик може і має благословити родину на приватну домашню молитву, просити Бога про милість.
І це доводить, що підхід, він не механічний, не по методичці, є пасторська делікатність. В особливих випадках, ну, наприклад, коли є чіткі докази важкого психічного розладу або якоїсь страшної травми, яка просто затьмарила людині розум, тоді архієрей може дати дозвіл на особливий похоронний чин. Тобто все не так однозначно.
І, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати з цього всього – церковні правила – це не суд. Судить тільки Бог. Ці правила існують, щоб зберегти певні богословські істини, але водночас, і це ключове, щоб проявити співчуття до тих, хто залишився жити з цим болем. Це не вирок для душі. Крапка.
А тепер давайте поговоримо про те, що болить нам усім просто зараз. Це самогубства серед військових. І тут, звісно, потрібен абсолютно особливий, дуже делікатний підхід.
Просто вдумайтеся, через що проходять наші захисники. Війна, вона ж просто ламає психіку. ПТСР, втрата друзів на твоїх очах, оця страшна провина вцілілого, постійний страх – все це разом може настільки затуманити розум, що людина просто, просто перестає тверезо мислити. І тому треба сказати прямо, далеко не кожен такий вчинок є актом вільної волі. Дуже часто це не вибір, це наслідок. Трагічний наслідок глибочезної психологічної травми. І саме тому церква сьогодні ставиться до таких випадків з максимальною обережністю та розумінням.
Тут взагалі не може бути двох думок. Родина військового, яка зіткнулася з таким горем, не має залишатися наодинці, ні в якому разі. Головне завдання і церкви, і всього суспільства – бути поруч, не засуджувати, просто бути поруч і підтримати.
Гаразд, ми багато говорили про те, що вже сталося. Але ця розмова змушує нас запитати, а що робити нам, живим? Яка наша спільна відповідальність у цьому?
Знаєте, такі трагедії майже ніколи не стаються раптово на рівному місці. Завжди є якісь сигнали, тривожні дзвіночки. І ці сигнали, по суті, є нічим іншим, як криком про допомогу.
На що звертати увагу? Людина раптом закривається в собі, ізолюється. Починає говорити про безнадію, про те, що вона є тягарем для інших, про те, що просто втомилася жити. Усе це червоні прапорці. Це ознаки глибокої кризи. І тут треба розуміти, наше мовчання і наша байдужість можуть вбити.
І ось що я хочу, щоб почув абсолютно кожен. Просити про допомогу – це не гріх, це не слабкість. Звернутися до друга, до психолога, до священника – це навпаки величезний акт мужності. Це крок, крок до життя.
І важливо знати, що допомога є, вона поруч. В Україні працюють спеціальні гарячі лінії, наприклад, лінія життя для ветеранів. Є екстрені служби. Просто треба знати ці номери. Один дзвінок може реально врятувати життя.
Зрештою, все зводиться до простого. Наш спільний обов'язок – бути уважнішими один до одного, не проходити повз, говорити, підтримувати і, мабуть, найважливіше – слухати. Просто по-справжньому слухати. І ніколи не залишати людину сам на сам з її відчаєм.
Так, самогубство – це жахлива трагедія. І церква, коли говорить про гріх, робить це тому, що вона завжди стоїть на боці життя. Завжди. Але водночас її покликання – бути як мати, бути поруч зі зраненими, з тими, хто страждає. Тож нехай ця наша непроста розмова буде нагадуванням, нагадуванням про те, що навіть у найтемнішу ніч є світло, і доки ми дихаємо, є надія.